Вітання всім. тридцяте нуль п'яте на календарі. Заїхав я на свій сонях вчора подивитися, вірніше позавчора. Тут сто тридцять другий Pioner посіяний одинадцятого травня після зернових. Той, що двадцятого року посівмат, той, що мені нарядили. Ну, що я можу сказати, по всходах все добре. Він уже ось такий. Чотири листка справжніх, дві пари. Ну, біда в чому? Біда в злачці. Заїхав я, звісно, і ахнув. Ось так і тут. Це вона вже за два дні піднялася, мабуть, сантиметра на два. Сьогодні поїхав на Бобриний, взяв грамініциди. Зараз буду обробляти це все діло. Я думаю, що все буде добре, якщо воно все відпрацює як потрібно. Помимо злачки, тут, в принципі, практично ніякого сорняка я більше і не бачу. Може, він там десь глибше сидить. Ну, нитка йде, звісно, щось там ще буде. Може, ще й злачка буде, але то вже буде міжрядка. Вологи у нас предостатньо. Чотири дні назад пройшли тут гарні дощі. Скільки тут? Два сантиметра і, і болото. Ось так воно страшненьке воно зараз. Ну, ще буде страховка геліантексом, якщо буде потрібно, якщо буде не злачка, а амброзія. Працюю я своїм кейсом, сто десятим оприскувач Полмарк, шістнадцять метрів, захват на один куб він об'ємом. Дома я заправився, мішалочку включив, поки доїхав, воно там все його замішало сто відсотків, я думаю. Води у мене, як бачите, залито чотириста п'ятдесят літрів. Тут вісім і три гектара. Чому так мало? Тому що я лью води п'ятдесят літрів на гектар. Вчора я тринадцять гектар зробив Грандстаром, ну, містардом грандстаровський сонях. Там Лідеа Армоніка я сіяв. Він там уже, в принципі, в два рази, ну не в два рази, але чуть-чуть він там по, повищий. Там багато щириці пішло. Теж я бризкав там по п'ятдесят літрів на гектар. Через пару днів поїду на контроль.
І, ну, я думаю, що все буде працювати. Пшеницю я відбризкав теж по п'ятдесят літрів, я не відзнімав пшеницю, але особо я її там ніде не підпалив. Є там дві полоски, ну це було тоді, коли я відбив цю ось форсунку, яка лє по п'ятдесят літрів. І що то я, скажімо так, не сообразив. Ну, переключився я, коротше, на синю поставив, що він розпилював. А синя, наверно, літрів по сто давала, концентрат там зовсім другий. Слава Богу, це було під кінець. Три проходи я зробив, три полоски десь по пів метра я спалив, в общем. Ну, не буває нічого без потерь, це все опит. Думаю, що я його наберусь. Десь на такій висоті я планую йти. Зараз трохи вітряно. Чи півгодинки треба почекати, там вроді би вітер должен спасти. Тому що з цього боку зернові і з того боку зернові. Зараз, якщо я грамініцидами сработаю, то людям я трошки можу наробити горя. Вірні, не людям, а собі, бо ці всі питання прийдеться вирішувати самому. Що по оприскувачу можна сказати? Ну, як я общався з людьми, є тут над чим працювати. Перше це ось о, ограничителі оці. Їх треба подоварювати, удлінити хоча сантиметрів на десять, тому що поставив екоджетовські розпилювачі. Вони з переходником, вони практично на одному уровні із цим, скажімо так, ограничителем. Покраска, гівно. Ну, в принципі, за такі гроші, мабуть, на краще не треба було розраховувати. Це в мене посилена рама. Я, правда, не знаю, як виглядає не посилена. Ну, кажуть, що типа посиленої рами отут квадрат іде. Ну, я щось квадрата в себе не побачив, у мене тупо шинка. Ну, заплатив я як за посилену раму. По факту вона не посилена. Ну, коротше, Серега, як завжди. Не без того. То посівмат просрочений, то рама не посилена. Що тут можна зробити? Ну, перше, що хотілося б, зробити сюди якусь підставку, підножку наварити, щоб можна було туди Нормально добиратися, засипати. Бо навіть коли я його опустю, там ще сантиметрів двадцять п'ять, мені все одно, ну, якби мене метр сімдесят чотири рост, а тут, ну, не, незручно. Це перше, що треба сюди прихімічити, коротше. Люди якось там ще лебедку переробляють на пружини, балакав там з підписчиком, ставить на крила якісь там він, я не знаю, чи амортизатори, чи пружини, що вони, коли трактор шатає, вони плавно опускаються, не б'ються об землю. Коли це все зробить, обіцяв фото скинути, якщо скине, то в принципі, в принципі, я це все покажу. Так, так поки що нічого нового, скажем. Лебедка як лебедка. Поки держиться. Трос, звісно, такий. Не внушає довір'я, можна було і, і кращий поставити. Робив Т О собі в тракторі я на сто, ой, на тисячу сто мотогодин. Повністю міняв гідравліку в коробці, ну тут обща ванна якби, в бортових поміняв, в передньому мосту. В общем, гідравліку поміняв, поміняв всі фільтра. сімдесят літрів гідравліки туди заходить в нього. Єдине, що я не зробив, це в передніх бортових я не поміняв ще. Не, не хватило в мене часу і бажання. Тут треба либо піддонкрачувати його і прокручувати колесо, либо переїжджати і ставати, щоб сливна була. Це і заливна, і сливна одне й те саме. Коротше. Надо, скоріше всього, треба піддонкрачувати. Передок, як перший раз міняли, піддонкратив, колесо провернув, злив, назад провернув, залив і все. Ну, либо переїжджати, не, не столь важно. Так що отак. сімдесят літрів масла, да, воно там по двісті гривень, чотирнадцять тисяч тільки масло, плюс фільтра гідравлічні, воздушні, моторні чи масляні, короче, топлівні. Поміняв я. Ну, масло в мене д-, моторне було. Чек, в общем, прийшов мені на двадцять чотири дев'ятсот, двадцять п'ять тисяч. В общем, це тільки, тільки масло і фільтра. І це без масла двигуна, бо воно в мене було. Ну, плюс-мінус там десь двадцять дев'ять. Таке велике Т О обійдеться. Ще мені потрібно відрегулювати клапана, верніше провірити зазори.
Ну, подивимося, щось я в книжки не подивився, які там зазори, ну немає, вірніше, їх. Написано, обратіться до сервісу, щоб вони самі приїхали. Якби воно трошки, звісно, по карману б'є, якщо ні в кого не узнає, які заводські повинні бути зазори, то прийдеться визивати, чи замовляти, чи визивати, в общем, заказувати сервісників і будуть дивитися. У них п'ятнадцять кілометрів, ой, п'ятнадцять кілометрів, п'ятнадцять гривень за кілометр. Це добратися до мене сто кілометрів полтори тисячі. Ну і плюс година роботи в них тисяча вісімсот гривень. Якби по клапанах. І по клапанах вони сказали, що це три години ставиться. Тобі ж п'ять чотириста плюс дорога сім тисяч. Це тільки прийдеться віддати за роботу. І, ну, і там прокладка треба буде ще. Коли розберуть, заглянуть. Ну, є у нас тут інженер, каже, самі подивимося. Задача тільки узнати, які там зазори. Якщо в когось, може, є такий кейс чи знайомий, який регулював, поділіться, буду вдячний. Так що, так що отак. Що тут у мене ще чим похвалитися? А, поміняв я фари собі, ті, що на кабіні рідні лампочки погоріли. Думав, куплю я лампочки собі, оце поміняні. Думав, куплю лампи, не буду ставити фари. Коротше, на сервісі лампочка ця заказав, я, чи верніше позвонив, одна сімсот гривень. Світять вони так собі. Отакі фари стоять п'ятсот п'ятдесят гривень за штуку. Так що є над чим працювати. Ще я заказав назад. Тут теж одна згоріла, вже одна осталась, ще світить. Коротше, як одноглазий Джо їздю. Ну, то все можна устранити, зробити. Такі робочі моменти, скажімо так. Всім добра, все буде Україна. Не забуваємо ставити лайки. По можливості підписуємося, розвивати пробуємо канал цей. Далі там ще буде по великому будівництву у нас зйомочка по складу. Там кум затіває великий склад, строїть, база з нуля буде називатися це все діло. Ну, буде відео згодом. Може навіть через день, через два. Якісь я там нарізочки вже поскидаю. Склад буде повністю з нуля. шістдесят длина, двадцять ширина. В общем, не маленький.
Так що, так що отак. Ще раз повторюсь. Підписуємося, ставимо лайки. Всім до побачення.